Одразу будемо переходити до цієї теми. Я знаю, що багато з вас чекали на неї. І вранці я анонсувала і пояснювала, чому саме Андрія немає тут поруч зі мною в студії, тому що він сьогодні перевіряє і інспектує будівництво метро на Виноградар. На цьому житловому масиві триває зведення двох нових станцій метро. І вони стануть продовженням зеленої гілки столичної підземки. На будівельний майданчик сьогодні завітав мій колега Андрій Рудий. Я вже його бачу. Зараз і ви побачите. Він готовий ексклюзивно показати, розповісти, як тривають роботи. Андрію, ну тобі личить, я не знаю, твій лук сьогоднішній. Привіт.
Привіт, Олю. Вітаю всіх глядачів телеканалу «Київ24». Справді, як ти і сказала, я вже встиг проінспектувати один із будівельних майданчиків, де активно ведуться роботи будівництва метро на Виноградар. Друзі, що вам мушу сказати? Зараз ми перебуваємо на перегоні між станцією Мостицька і проспектом Правди. Вперше, що я тут побачив сьогодні, що робота справді активно кипить, дуже багато різноманітної техніки, величезна кількість робітників, які активно працюють. Найголовніше, що, як ви теж можете звернути увагу, сьогодні погодні умови теж впливають, до речі, на хід будівництва. Навіть є спеціальна техніка і спеціальний автомобіль, який просто-напросто розчищає багнюку, аби можна було виконувати роботи. Про це все ми, звісно, сьогодні згодом і розкажемо, але що варто відмітити, як тут, в принципі, ми вже здогадалися і поспілкувалися із робітниками. Дуже привітний персонал, який нас радо зустрів, але варто тут зауважити, друзі, те, що поблизу будівництво відбувається буквально поруч із житловими будинками. Тобто мешканці цього району можуть мати можливість навіть зі своїх вікон спостерігати, як ведуться роботи. І ось ми вирішили запитати, наскільки вони чекають метро на Виноградар і як це спростить їхнє життя. Давайте почуємо зараз, які думки нам сказали кияни.
А в принципі, я думаю, з того, що тут такий масив, то буде зручно набагато.
Ну, якщо побудують, то буде краще, мабуть. А так, що можна сказати? Ще багато роботи.
Звичайно, чекаємо дуже довго. Чекаємо, тому що швиденько. Метро – це самий швидкий транспорт.
Дуже потрібно, дуже метро. Просто у нас затори, не швидка, не пожежна машина не може під'їхати через стройку. То ми хочемо, щоб її закінчили, і в нас було метро.
Насправді, дійсно, всі хочуть і чекають, щоб метро на Виноградар було, як ми мали можливість почути. За попередніми, принаймні, оцінками, роботи мають завершитись до 2027 року. Друзі, але як вони тривають, що тут відбувається, ми будемо вам зараз детальніше показувати і, звісно, спілкуватися про це з фахівцем. Я вас хочу познайомити із головним інженером комунального підприємства «Київський метрополітен» Арсен Ісаков. Арсен, я вас вітаю.
Добрий день, Андрій.
Дякуємо, що ви сьогодні знайшли час і можливість з нами поспілкуватися і принаймні тут бути на цій локації. Спершу те, що хотів би вас запитати, на якому етапі зараз будівництво? Тобто, от що ми маємо станом на сьогодні?
Станом на сьогодні взагалі вже достатньо багато робіт було зроблено. У нас є вже готовий правий тунель від станції Сирець до станції Мостиська. Ідуть підготовчі роботи на 6 майданчиках до різного об'єму робіт. Також у нас виконуються роботи на одному з будівельних майданчиків, де ми робимо вертикальний ствол для того, щоб у майбутньому, коли буде побудований вже лівий тунель від станції Сирець до станції Мостиська, ми могли цей тунелепрохідницький комплекс потім звідти витягнути. Тут от цей майданчик, наприклад.
Так, що тут зараз у нас відбувається? Це в нас один із шести майданчиків, зазначимо, їх загалом шість.
Так і є, так і є. 6 майданчиків всього, все вірно, правильно.
Так.
Цей майданчик цікавий тим, що тут вперше в Україні будується дворівневий тунель. Це рішення нестандартне, але воно цікаве і викликано саме тим, що, як ви бачите, ми знаходимося в щільній дуже забудові, де у нас немає дуже багато простору. От, саме тому тут такі були проєктні рішення застосовані.
Тобто це для того, аби зекономити місце, скажімо так, простір, тому що тут не так багато, я бачу, по проїжджій навіть частині.
Так і є, так і є. Простору тут немає, тому ми не можемо в класичному стилі будувати паралельно в одній площині два тунелі.
Угу.
Вони на початку там будуються як зазвичай, ви вже знаєте, да, паралельно один одному йдуть, а потім вони сходяться і виходять на другий рівень, ну, в два рівні.
Так. Що зараз роблять будівельники? Ось бачимо автівка, так, великогабаритна.
Так, так.
Далі ось там. Це що, заливають бетон, я так розумію, чи ні?
Дивіться, тут ви зараз якраз свідки того, що зараз будується моноліт тунелю.
Ага.
Це саме те, що буде у майбутньому застосовано, де будуть ходити, курсувати поїзди. Тому ви зараз свідки того, як тут заливається моноліт тунель.
Угу. Так, друзі, бачите, маємо можливість бачити все на власні очі. Давайте з вами спробуємо ще сюди пройти.
Так, будь ласка.
Це конструкція, можна так сказати, такий невеличкий місточок, за яким потім спускаються вниз вже безпосередньо. Треба триматися міцніше. <laughs>
Так, обережно тут, перш за все, безпека.
Так, що ми бачимо? Зараз у нас тунель, по факту, що тут вже зроблено і що зараз, принаймні, роблять робітники?
Тут, як ви можете бачити, багато всього роблять В даний час. Це йде і облаштування гідроізоляції, і збірка, підготовка до того, щоб моноліт потім заливати.
Ага.
Багато чого. Там трохи далі можна було б побачити, як підготовчі роботи ведуться і будівельні із будівництва тягово-знижувальної підстанції. Тобто тут дуже багато всього відбувається.
Так. Я бачу, що тут, до речі, мушу вам зазначити відразу дуже інтенсивний рух навіть автомобілів. Зараз поки що вони не курсують, але ми заїжджали своєю автівкою сюди, то просто на цій дорозі не можна знаходитись і перебувати, тому що вони дуже інтенсивно їздять.
Так, це вірно.
Розкажіть ще про їхню роботу. От чим займається безпосередньо великогабаритна техніка, що вони підвозять, що розгружають?
Так і є, все правильно. Я ж вже сказав, що ви сьогодні якраз свідки того, як заливається моноліт. Наприклад, тут ви бачите, там міксери, які підвозять розчин, да, цементний.
Угу.
Тут же знаходиться і насос, який цей вже розчин подає безпосередньо для заливки тунелів. Да. Тобто тут багато різних, різні крани, які опускають палі, різні конструкції і так далі. Тобто роботи тут достатньо інтенсивні.
Те, що я зазначав на початку, ми розуміємо, що ведуться роботи і на поверхні, і внизу, тобто, так скажімо, дворівневі, можна їх так трактувати.
Так, так. Так і є, так і є.
Якщо говорити зараз про поверхневу ділянку, яку ми зараз бачимо, друзі, звернув я увагу на погодні умови. Ми бачили, що дощі, як вони позначаються на саме ремонтних робіт. Чи це не суттєво?
Скажімо так, самі погодні умови – це не є той вирішальний фактор, який впливає на швидкість і так далі. Це некомфортно, це брудно, але, скажімо так, основне, що впливає на швидкість і в цілому на реалізацію тих чи інших проєктів, це, як я вже казав, от щільна забудова місцева. Да, вона також пов'язана з тим, що тут дуже багато різних комунікацій, прокладена каналізація, водоканала, газ, інженерні різні мережі.
Угу.
І все це потрібно перекладати на етапі будівництва. Тому це більш складне на самому ділі.
Угу.
Оце ускладнює всю роботу.
Ну так, насправді це складно, але що важливо ще розуміти, які ще труднощі, з якими ще труднощами стикаються будівельники на майданчику, так? От що найбільше може позначатися на темпах роботи, так?
Ну,
На тому, як вони розвиваються?
здебільшого, як я вже зазначив, то есть на всіх майданчиках це перекладка інженерних мереж. Наприклад, трохи далі там от високовольтна лінія 110 кВ іде, да, і це дуже складний буде процес, який треба теж буде виконувати щодо перекладки. Крім цього, для цієї ділянки дуже характерна це велика водонасиченість ґрунтів.
Угу.
Тому цей процес теж ускладнює нам будівництво, але той же підрядник і генпідрядник, які виконують тут роботи, вони застосовують сучасні рішення для того, щоб при будівництві, щоб реалізувати цей проєкт за допомогою сучасних технологій, ми на виході мали якісний результат з точки зору побудови метро на Виноградарі.
Угу. Так, ну от справді, зараз маємо певні Так, от справді ми бачимо тут, що все розвивається дуже інтенсивно. От автівка поїхала, вже свою роботу зробили.
Міксер поїхав, так. Да.
Так, я так бачу, що насправді роботи тривають тут 24 на 7, тобто безперервно працюють робітники.
Все вірно, Андрію. Так і є. Роботи, оскільки у нас терміни визначені будівництвом є, да, я трошки вас поправлю. Кінцевий термін відповідно до договору – це перший квартал 27-го року. Так і є.
27-го року перший квартал.
Так.
Угу.
І роботи тривають тут дійсно цілодобово, не тільки здесь, на всіх майданчиках. Ми розуміємо, як важливо цей проєкт здати вчасно і так далі.
Угу.
Да? Тобто, тому і працівники, які тут залучені, також.
Чим ще відрізняється цей безпосередньо будівельний майданчик від інших, скажімо, за своєю конструкцією, протяжністю, так? Що тут є особливого такого? Відповідно від цього потрібно вже змінювати певний хід рішень будівництва навіть.
Ну, я вже зазначав стосовно того, що, бачите, тут дуже щільна забудова, дуже вузько, і цей тунель, який будується, як я вже зазначав, він один над одним будується, дворівневий.
Частково. Вузько, так.
І це його от відмінність від всіх локацій.
Угу.
Да? Крім того, ну, треба це розуміти, тут ще ми намагаємося якомога більше шумних робіт виконувати все-таки в день, щоб в нічний час людям не доставляти, да,
Не заважати. Ну, насправді, я ось зараз, принаймні з того, що я почув, не дуже гучно, скажу вам відверто, так?
незручності. Буває по-різному.
Але буває гучніше.
Так.
<laughs> Тобто, принаймні, зараз ми бачимо, що ведуться такі роботи. Я так розумію, що працівники, робітники, якщо ви кажете, що вони 24 на 7 працюють, вони якось позмінно чи як, от як вони відпочивають від роботи, тобто декілька змін, який графік, принаймні, ну, хоча б, щоб розуміти.
Так. Ну, це звісно, це вже безпосередньо генпідрядник зі своїми підрядними організаціями. Вони організовують, у них є план виконання робіт, вони залучають певну кількість людей, яка їм потрібна, позмінно і так далі.
Так, вони вже керують цим процесом. Угу.
Це вже їх задача.
Головне ще безпека. Правила безпеки, це дотримуватись треба, тому що нам відразу про це зазначили, на цьому акцентували.
Так і є.
Бачите, я теж в відповідній формі.
Ми все правильно з вами зробили, так, так.
Все правильно в мене, так? Як тут, до речі, з приводу безпеки саме і працівників? Я так розумію, що ведеться, мабуть, певна і перевірка і облік того, як працівники дотримуються цих правил безпеки. Можливо, хтось перевіряє, стежить за цим.
Звісно, тут є відповідний технагляд, який за цим слідкує. З робітниками, які тут залучаються, проводяться відповідні інструктажі, планові, позапланові і так далі.
Угу. Так, добре. Ми, звісно, будемо ще потім занурюватися всередину, скажімо так. Я спробую спуститись туди і подивитися, що там відбувається. Давайте ще раз нашим глядачам, принаймні, зазначимо про те, що ми бачимо зараз тунель, який...
Так.
Скільки тут?
Тунель трохи далі, це так, підготовча робота, да, для того, щоб тут потім моноліт цей закладати і в два рівня його вже робити.
Трішки далі зараз. Це тільки у нас де підготовча робота. Угу.
Зрозуміло, так. Що там, на що б ви ще звернули увагу з приводу тих робіт, які виконуються? Ось бачу, навіть підіймаються на висоту будівельники.
Да, це якраз і роблять там гідробар'єри, армують і все інше, укріплюють стіну для того, щоб у майбутнього менше води попадало і так далі. Тому що, як я вже зазначив, водонасиченість ґрунтів тут дуже висока.
Дуже висока, це справді. А ось ці конструкції металеві такі, це опори, я так розумію, які фактично тримають всю конструкцію, чи ні?
Так. Дивіться, тут в цілому ви бачите, да, йде скрізь.
Так.
Це характерно для майже всіх будівельних майданчиків, де будується метро, це так звана стіна в ґрунті. Це один із основних елементів, який робиться при будівництві. Він укріплює ґрунт, щоб він не падав.
Угу.
Да? І це така, скажімо, захисна така конструкція, яка потім ще за допомогою спеціальних розпорок, балок укріплюється.
Цікаво.
Так.
Відверто скажу, що хочу сам все дослідити, <laughs> як там відбувається.
Будь ласка.
Арсене, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли можливість нам розказати, принаймні провідкрили завісу того, що ми бачимо, так, як тривають роботи. Нагадаю, що Арсен Ісаков, головний інженер комунального підприємства «Київський метрополітен», спілкувався з нами. Арсене, з вашого дозволу, я спробую туди вниз спуститися.
Обережно.
Так, обережно, тільки обережно, друзі. Ось, бачите, мені знадобляться для цього гумові рукавички, тому що потрібно дуже міцно триматися за конструкцію.
Так.
Це головне правило про те, що і зазначали. І потім, друзі, ми в наших наступних включеннях обов'язково вас познайомимо із процесом, який триває нижче, що там відбувається. Будемо говорити відповідно про те, які ж технологічні рішення там застосовуються. Так, будемо знайомити із тим, як облаштовані і стіни, яка гідроізоляція, який матеріал використовують. Ось це все ви теж дізнаєтесь і побачите. А я поспішаю побачити спершу на власні очі, а потім вже розповісти вам. Ну що ж, все, друзі, я туди. Арсене, дякую.
Будь ласка.